Виконуємо номер сто п'ятнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з вертикальних кутів дорівнює. Завдання перше п'ятнадцять градусів, друге сто двадцять дев'ять градусів. Знайдіть другий кут. Приступаємо до виконання. За властивістю вертикальних кутів вертикальні кути рівні між собою. Вертикальні кути рівні між собою. Завдання перше. Якщо один з вертикальних кутів п'ятнадцять градусів, то другий також п'ятнадцять градусів. І друге завдання. Знову ж вертикальні кути рівні між собою. Якщо один з вертикальних кутів сто двадцять дев'ять градусів, то другий також сто двадцять дев'ять градусів. Номер сто п'ятнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка три з підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.